Всім привіт! Лізуня, привіт! Сьогодні Ліза буде малювати на сніжку, та? Ми зробили різнокольорові фа- е, фарби, можна сказати, та? От, ми розвели фарби в пляшках. Які в нас є кольори, Ліза?
Сі.
Який синій є? Який ще є колір?
М.
Оранжевий. Є оранжевий колір. А які там ще є кольори?
Сі.
Фіолетовий. А зелений є?
Є.
Є зелений. А скільки пляшок є? Порахуй їх.
Ой.
Синя
Сі. Се.
і зелена є.
Мгм.
Скільки їх є?
Ти, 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 ти.
Один, два, три, чотири кольори в нас є. Будемо малювати, подивимося, який сніжок буде кольоровий, гарний. Снігу дуже багато, його треба зафарбувати весь. Бери, який колір тобі подобається.
Сі.
Зелений. Бери, будемо малювати.
Ой.
Давай.
М.
Давай, я тобі допоможу. Отак. Дивися. І притискай. Ух ти!
Я, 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 я.
Тримай. Бери наступний. Який? Та, синій бери. Притискай його. Ух ти, як він лиється. Ух ти!
Ой-ой.
Ти не можеш підняти?
М-м.
Тримай.
М.
Туди далі.
М.
Отак. Бачиш?
Ага.
Тримай сама двома руками. Притискай її. Та, йди, де біленький сніжок.
Ой.
Ну, як тут гарно кольорово стало.
М.
Який гарний оранжевий колір. Тримай. Отак, ми перейдемось по всьому району і весь сніжок зафарбуємо, та, Ліза? Так, Ліза буде зафарбовувати весь сніг тут. Який ще синій? Притискай, та, отак, притискай, молодчина. Дивись. Так, притискай, та, молодчина. Бачиш? Оранжевим до того. Тримай. Іди поливай там. Там далі йди полий. Отам далі. Так. Сильніше. Сильніше притискай. Іди сюди. З того боку. О, тут чистий сніг. Чистенький, біленький, ми його зробимо кольоровим. Отак. Бачиш? Гарно ти сьогодні помалювала. Гарно побавилась, Ліза. Все? Скажемо всім па-па. Всім па-па. Підписуйтесь на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори.